Друзі, рада вас вітати в Сінсеї. Сьогодні буде цікавий огляд. Бачу, багато яскравого, класненького всякого завезли. Модного, зручного. Стильні шортики є з високою посадкою. Тканина середньої щільності, така як в штанах, з ремінчиком. Це міські шорти, не пляжні. Класні, сподобалися базові. І ціна 459 гривень. Є бокові кишеньки. Хороший склад, поліестер, віскоза і еластан, так як в штанах. І такий приємний бежевий відтінок, такий теплий, безпроіграшний варіант на літо, тому що такі шортики ви точно будете носити, вони вам до всього підійдуть. Їх можна поєднати з цим топом, футболочкою, що я показувала у минулому відео, 269 гривень, рубчик тут 95 котону і 5 еластану. По відтінку саме то, ось так, ось так. Що ще мені сподобалося? Джинси з високою посадкою, защіпами, вони широкі донизу. Джинс такий приємний на дотик, він м'якенький. Я би не сказала, що це легкий джинс, але він такий не твердий. І такі джинси коштують 799 гривень, з защіпами, висока посадка. Рекомендую такі джинсики. І приємний відтінок деніму між блакитним і синім. Сукня з шифону. На чорному фоні рожеві квіточки, рожевий в двох-трьох відтінках з гумкою в поясі, з оборочкою знизу. Така жіночна-жіночна сукня, дівчача. 699 гривень, це поліестер. Цю сукню з прошлого я показувала в минулому відео, хто не бачив, перейдіть у відео про Sinsay, там детальніше, це котон і дуже класна сукня. Ще сатинові спіднички по косі кроєні, 599 гривень. Відтінок ближче до моко, до карамельного, не рожевий, не брудно-рожевий. Якийсь такий відтінок, ну, швидше всього, він карамельний. Ну, приємний, красивий відтінок, і це 100% віскоза.
Балеточки з лакового матеріалу, з лакового шкірзаму 339 гривень. Так, вони м'якенькі. Ну, за 339 гривень, звичайно, що вони не будуть носитися так, як взуття за 2-3 тисячі. Ну, а на різний бюджет можна і придбати собі дешеві. Так, тут щось новеньке, тут новиночки. <laughs> Кожний раз приходжу в Sinsay і бачу новиночки. Сорочки в чорному кольорі, база. Такі цікаві, бачите, акцентний рукавчик. Я так розумію, їх тільки що повішали. Лаконічна сорочка, якби і класична, і доповнена мережевною тканиною, мережево прошва в рукавчику. Акцентний рукавчик 599 гривень коштує. Хороший склад, 63 котону, 34 поліаміду, 3 еластану. Сподіваюся, такі сорочки пошили в інших кольорах, не тільки в чорному. Було би непогано в білому побачити. І що я ще побачила? Подивіться, яка сукня красива. З трикотажу. Трикотаж не зовсім такий легесенький, досить такий трішки цупкий. Сукня бохо. Вона донизу ярусна. Яка красива сукня, стильна, і це все Sinsay. Сподіваюся, ця сукня теж буде служити довго, хто її придбає. Ну, красива сукня така. І прекрасний склад, це 100% котон. Ось така класна, дуже люзна сукня, базова. Ще такі сукні є по фігурі слім. Просто чорні, трикотажні 599 гривень, це теж котон. Но синя мені так сподобалася. Це просто базова теж сукня, теж хороша, ніхто нічого не каже. Слім підкреслить вашу фігуру. Не всім йдуть широкі сукні, балахони, також не всім йдуть в обтяжку, тому говорити, що мода так або так, ну це ні, тому що із-за різних типів фігури по-різному йде. У кого ідеальна фігура, молода дівчинка, звичайно, вона хоче підкреслити фігурку свою, це нормально, для чого їй носити балахон з красивою фігурою. А джинсові спіднички, цю я показувала, ось цю в минулому відео, а поруч є спідниця, я її не показувала, я її покажу, 699 гривень. Ой, вона так високо висить, але я її отак покажу. Не хочу знімати. Я прийшла до цих рюкзачків, якби стильненькі рюкзачки.
От, це шкірзам, зрозуміло, що за ціну 659 гривень не буде. Нічого не можу сказати про сумки. Сумки я не маю Сінсею, тому якби пишіть, діліться власним досвідом. Кеди в стилі Converse білі. Ну, вони сюди не впишуться, вони впишуться до джинсових спідничок. Вау. Так. 599 гривень кеди коштують. А до чорних рюкзачків можна купити собі просто базові чорні кеди на кожний день і мати чистий спокій. Вони не будуть маститися і 339 гривень, якби і вуаля. Є білі джинси широкі, не було. 599 гривень, ціна така хороша. Висока посадка. Я взагалі-то взяла 44 європейський, великий розмір. Бачите, є різні розміри. Прямі штанини, що я можу сказати, досить якісно пошиті, джинс м'який. Вже говорила, 599 гривень. Білесенькі. І гумові шльопанці. Ви знаєте, на який бренд це фейк. Якби навіть оці штучки з'ємні, ці прикраси, які можна переставляти, бачите? Ну, не знаю, чи вони тут знімаються. А це такі типу крокси. Крокси від Sinsay. <laughs> Ну, хто не дуже розуміється, то, в принципі, їх можна ще, мабуть, отак от якось зробити. Тут воно крутиться. От такі кроксики, типу кроксиків в рожевому кольорі. 599 гривень. Є в чорному кольорі з ланцюгом, з такими прикрасами, ведмедики. Тут є на кожному різні прикраси є, бачите. Цікаво, чи вони з'ємні, так як кроксик. Ну, тим паче, з'ємні чи не з'ємні, ви все одно не докупите, якби на заміну, що можна. Така ж сама ціна, 599 гривень. І ще є з квіточками. Мені навіть з квіточками більше якби сподобалося. І ціна дешевша, 459 гривень, можливо, тільки за цього, що прикрас тут менше, вони не такі, якби без камінчиків. О, такі сандалі з гуми в стилі Крокс. Чорні шорти бермуди 599 гривень з необробленим низом. Ось такі базові, це джинс середньої щільності. І воно є ще в бежевому кольорі. Так, ось такі карго, широкі джинси з накладними кишенями боковими. 699 гривень. Так і написано, дійсно, карго.
Ось такі джинсики. Вау, є плетені рюкзачки літні, як солома. Це швидше всього з рисової соломи, натуральні. А це шкірзам ручечки, а тут має вигляд як соломи. Ось сюди я його поклала, щоб краще роздивитися. 599 гривень. Має ще додаткову ручку чи ні? А, це такі довгі ручечки регулюються, тут розсовується. І ще є додаткова кишенька. Ось такі новиночки в Сінсеї є приємні, класні, літні. Для дівчинки світшот колаборація з Діснеєм. Тепленький знизу. Милий по-дівчачому. І ціна, ой, ціна 169 гривень. В складі котон і поліестер. Дуже хороший. Що я ще бачу? Є такий плащик. Подивіться, який класненький. Вау! Натуральна підкладка тут. Напевно, він дорого коштує, тому що він якби весь натуральний. Це 100% котон. І такий плащик тренч 389 гривень зі знижкою. Сумок так багато завезли. 699 гривень. Має металеві ніжки ця сумка. І вона застібується на блискавку, має внутрішню кишеньку. Ось так. І є в чорному кольорі. Багато є з принтами. Animal Print. А, є такі великі, якби шопери текстильні під замшу. А, які тапулічки, які тапки м'якесенькі. З велюру. А тут як штучне хутро, більш такий пухнастіший, а тут велюр. Кремово-бежевий колір. І їхня ціна 339 гривень. Які ще новинки в Сінсеї? Подивіться, купальники є вже в продажі. І в червоному кольорі, і в чорному трішки інші. В червоному взагалі цей купальник характеризується так. Вау! Вау! <laughs> 269 з пушапом. Ой, це дійсно вау!
Так, 269 гривень. А сам бюстик червоний. І ось вам вау. Трусики. Трусики 119 гривень. Все як має бути, як в кращих будинках моди, все підклеєно. А то ви думаєте, що Sinsay – це щось таке погане? Ні, це класний дешевий магазинчик. Класний дешевий магазинчик, який якраз, до речі, допомагає людям менш багатшим одягатися модно і дешево, і бюджетно. В чорному кольорі на зав'язках. Червоні, от червоні по якості мені би краще сподобалось. Тут витягується поролончик, вони просто такі на зав'язочках. Тут трошки гірше пошито, якщо чесно. А червоні супер. А чорний коштує, ну, бюстик коштує 119, тут дешевше вже просто. Тут дешевше. І трусики коштують, а трусики, зараз скажу, і трусики 119. То і то по 119 гривень. А що, вже відірвалося? Це не я. Якби. <laughs> Клеїмо назад куди-небудь, бачите, от так зробимо і все. Ще такий бюст є в бежевому кольорі, в тілесному. Я показувала в минулих відео бусковий такий бюст-корсет. Так, 459 гривень. І трусики до нього є різні. Є такі глибші, а є такі за 149, просто такі з мережева легесенькі. Так собі ходжу по Сінсеї і знімаю для вас різні новиночки. 599 гривень. Піжамка з собачками, сердечками. На короткий рукавчик, шортики високі. Піжамки можна дешевше навіть знайти, 359 гривень. Ось така піжамка є. Ну, тут якість трішки гірша. От реально видно, от тут мені якість трикотажу гірша, а тут якість краща. Ну і ціна, бачите, теж якби. Піжамки Барбі, колаборація з Барбі брендом, 659 гривень в рожевому кольорі. А тут що, сорочка і шортики з високою посадкою. Ось так. Це котон 100%. Ух, по 219 є дівчачі маленькі купальнички. Подивіться, топ. І такі трусики. На 6-8 рочків, наприклад, 219 гривень. Як класно. В червоному кольорі. А є ще в кольорі Тіфані 269 гривень. Ось такий топ з рюшечками. Вау! І є такі в смужечку класні купальники, високі трусики для дівчаток є 339 гривень. Ще є легенькі підліткові штани.
Широкий донизу. Тканина, не можу зрозуміти, як трикотаж, як з розрізиками. Це такі штани палаццо підліткові з гумкою вверху. 339 гривень їхня ціна. А ще дуже круті є джинси палаццо в красивому припорошеному рожевому кольорі. Ну чому дорослих таких немає? От скажіть. Тут ріст максимально на 1,64 м. Ну, в кого такий ріст, то можуть підійти. 599 гривень. Широченні донизу і джинс такий приємний. Джемпери на короткий рукав в смужку. Тут поєднання кремового, чорного і золотистого. Легка в'язка. Дуже легесенькі. 455 гривень. Цікаво, який склад. На дотик дуже приємний і відчувається, що хоч щось є натуральне. І дійсно відчуття не підвалиться навіть не щось, а 100% віскоза. Яка хороша якість і яка хороша пропозиція. Такі джемпери легесенькі, 100% віскоза. Ще такі білі джемпери з комірчиком є 599 гривень. В'язка в дирочки середньої щільності. Ну і це 100% котончик. Як приємно. Як приємно, що з натуральної сировини виготовлений, вив'язаний такий джемпер. Біленький, базовий котончик. Сукня міді з поясочком. В чорному кольорі білий принт. 459 гривень, і це 100% віскоза. Теж дуже приємно, що такі легенькі віскозні сукні є і досить дешево. Базові шортики по смішній, як то кажуть, ціні 269 гривень, і це 100% віскоза. Базові літні легенькі шортики, 100% віскоза і всього-навсього за 269 гривень з гумочкою. В поясі є бокові кишеньки, висока посадка. А ось ці базові кардигани, вони вже зі знижкою. Такий маслянистий відтінок з акцентними гузичками. Вау! Подивіться, який хороший. І ціна. Яка ціна? Подивіться, 269 гривень.
Базовий кардиганчик. Навіть на прохолодний вечір, літом можна його одягнути. Хоча це 100% акрил, ну, принаймні не поліестер, акрил вважається кращим волокном, чим поліестер. А що тут є? Тут світ аксесуарів. Що цікавесенького є, подивимося. Ніби все бачили, але тут я бачу, є вішачок, хтось залишив. Він такий бархатний. 39 гривень. 39 гривень. А я шукаю аксесуари цікаві. Ніби все бачила. Просто є сердечки 59 гривень, ось такі сережечки. А це щось схоже в стилі Zara. <laughs> Схожі такі орхідеї. Є в Зарі такі заколки. Тут коштують 169 гривень. І сет з 5 позицій. 5 крабиків є великі і 4 маленьких. Це все крабики, орхідеї. Дуже по-літньому мило і потрібно на літо. Ще такі глянцеві пластикові крабики є. 99 гривень за дві позиції. Ну і парасольки. Це дитяча парасолька з бегемотиком. І парасолька коштує 269 гривень. Я зайшла в відділ, хочу сказати, аксесуарів, ні, інтер'єру, декору, посуду. А тут щось сьогодні так тихенько, поки що тьфу-тьфу, немає відвідувачів і можна походити, познімати. Що це таке було? Ах ти! Це записничок такий. 219 гривень з іграшками, з собачками, там ще кісточки є, якби для собачки, кишенька, їх можна витягнути. З хвостиком. З хвостиком. Наскільки реальні ці кактуси, навіть вони трішки колять. А такий кактус коштує 169 гривень. В новинках є ось такий вазоночок з квітами. 119 гривень.
Свічки то моя любов, краще сюди не заходити, бо я йду зі свічкою. Піони, букет і кришечка з штучними квітами. А тут якась така морська тематика. Написано, що тут запах молока, кокосового молока. Зараз я послухаю, який запах. Ще такі подарункові свічечки є. Теж тема піон з квітами штучними. І їхня ціна 119 гривень. Ну, подарунок буде досить непогано комусь отримати. Чому ні? Досить мило. Фартушки 269 гривень. Я так розумію, це для городу, для саду, щоб тут позапихувати якісь інструменти. Ну, я собі так думаю. Фартух такий досить цупкий. Тут ікебану 389 гривень. Зразу з гачком, з ланцюжками. Або можна придбати без штучних квітів і свої туди запакувати, які ви маєте. 149 гривень така трава з квітами. І навіть метелик є. Появився ще такий футуристичний декор. Ціна 169 гривень. Я вам показувала в минулих відео маску. Зараз, якщо є, я покажу. А ще появилося ось такий типу сучасне мистецтво. Ось про ці маски я вам розказувала, показувала. Хтось свічечку залишив. Бергамот. До речі, вона смачно пахне. Якби такий виражений запах. Ой, яка милота, яка милота. Тримати прикраси. Така шкатулочка 149 гривень, кераміка. І ще такі є. Ці коштують 169 гривень. А що тут? Чашечки дуже милі, ніжно-рожеві. 129 гривень. Вже розпродажа, знижечки, так що налітайте 149 гривень. І є півники. Є півники. Ще є тарілки, курочки чи півники з чашками. Тут важко відрізнити, чи це курочка, чи це півник, як для мене. Можливо, хтось і знає.
Нагадаю вам, чашечка 79 гривень і тарілочка 99 гривень. На цій прекрасній ноті, на цій естетичній ноті, всім папусі і до зустрічі у нових відео.